Четвертий день війни на Близькому Сході. Ізраїльські повітряні сили завдали авіаудару по будівлі державної телерадіокомпанії Ірану «IRIB» у Тегерані. За даними ЦАХАЛ, вона використовувалася військовими Ірану для розміщення техніки, зв'язку або управління операціями. Ізраїльські війська видали накази про евакуацію деяких районів Тегерана, попереджаючи про обстріли. Тисячі мешканців покинули столицю. Рано вранці сигнали повітряної тривоги лунали і по всьому ізраїльському місту Тель-Авів. Жителі міста провели ніч та ранок в укриттях. Президент Ізраїлю Ісаак Герцог у коментарі Sky News заявив, що удари по Ірану стали вимушеним заходом у відповідь на прогрес іранської ядерної програми, яку він назвав гострою загрозою.
When you take such decisions of historical magnitude and proportions, you have to analyze all facets and all facts.
Коли стоїш перед рішенням історичного масштабу, ти зобов'язаний зважити кожен аспект, розглянути кожен факт.
The truth of the matter is there was no other choice.
Але правда в тому, що вибору не було. Ми опинилися на порозі останньої миті, як кажуть у футболі, це була вже дев'яноста хвилина.
It was just, as we say in football, the ninetieth minute, because the uh, Iranian nuclear program was rushing underneath, by the way, under disguise, was rushing to the bomb, meaning the bomb is made rich uranium and the armament part of it, which the bomb.
Іранська ядерна програма стрімко просувалася вперед. І не просто в теорії, вона буквально мчала до створення бомби. Атомна зброя складається з двох ключових елементів – збагаченого урану та бойового компонента, який перетворює цю речовину на бомбу. І Іран досягав успіху на обох напрямках.
They were proceeding dramatically.
Тому ми діяли.